Практично кожного разу, коли ви заходите на новий сайт, з'являється спливаюче вікно з проханням дозволити використання файлів cookie. Знайома ситуація, правда ж? І цілком логічно, що виникають питання, навіщо це все? Що буде, якщо не прийняти, і взагалі, чи безпечна така річ? Файли cookie – це маленькі шматочки даних, які сайт зберігає у вашому браузері. Вони допомагають запам'ятати, що ви робили на сайті, наприклад, яку мову обирали, чи входили в аккаунт, які товари переглядали тощо. Завдяки ним сайт пам'ятає вас, коли ви повертаєтесь. Наприклад, вам не треба кожного разу входити в аккаунт або заново налаштовувати інтерфейс. У більшості випадків cookie – це зручно. Але є нюанс: не всі файли створює сам сайт, деякі з них сторонні. Це ті, що розміщують рекламні або аналітичні сервіси, які стежать за вашою активністю на різних сайтах. Такі cookies можуть збирати набагато більше інформації, ніж вам би хотілося. Тому іноді варто подумати, чи справді потрібно погоджуватись. Файли cookie бувають різні, і більшість із них цілком безпечні, але деякі варто тримати в полі зору, бо саме з ними часто виникають питання щодо конфіденційності. Наприклад, є так звані сеансові cookie. Вони працюють доти, поки ви на сайті. Закрили вкладку, і вони зникають. Такі файли зберігають базові речі – мову, налаштування сторінки, іноді навіть те, що ви поклали у кошик. Є і постійні cookie. Вони залишаються на комп'ютері довше, навіть після того, як ви вийшли з сайту. Завдяки ним сайт може впізнати вас наступного разу. Наприклад, автоматично підставити логін або обрати мову. Зручно, але ж вони можуть використовуватися не тільки для комфорту. Далі так звані cookie першої сторони. Це файли, які ставить сам сайт, на який ви зайшли. Наприклад, коли ви залогінились і обрали певну тему, сайт запам'ятовує це саме через такі cookie. А от сторонні cookie – це вже цікавіше. Їх ставлять не сайти, на які ви заходите, а інші сервіси, наприклад, рекламні мережі чи аналітичні платформи. Вони можуть слідкувати за вашими діями не тільки на одному сайті, але й по всьому інтернету. Саме завдяки їм реклама встигає, так би мовити, вгадувати миттєво, що, наприклад, ви щойно шукали кросівки або якийсь новий телефон. Не всі сторонні cookie погані, наприклад, є аналітика від Google, яка просто допомагає власникам сайтів краще розуміти аудиторію. Але є й такі, що реально можуть збирати приватні дані і передавати їх третім особам, іноді навіть зловмисникам. І ще один цікавий тип – зомбі-кукі. Це файли, які іноді повертаються навіть після того, як ви їх наче видалили. Так буває рідко, але це реально. Вони можуть використовувати резервні копії або зберігатися в інших місцях, наприклад, у флеш або браузерних кешах. Вони теж слідкують за вашими діями, найчастіше для рекламних цілей. Напевно, вже не раз бачили таку річ, тільки но заходите на сайт, і бам, вилітає віконце десь знизу чи зверху, в якому просять дозволити файли cookie.
Часто воно ще й перекриває половину сторінки, і поки не натиснеш «Приймаю», нормально сайт не запрацює. Звідки це все взялося? Насправді все через правила. Більшість сайтів сьогодні зобов'язані питати у вас дозвіл на збереження будь-якої інформації про вас. Це не їхня забаганка, а вимога закону. Зокрема, є такий документ GDPR, це скорочення від General Data Protection Regulation, тобто загальний регламент захисту даних. Він працює в ЄС. Згідно нього, будь-який сайт, який працює з користувачами Європейського Союзу, має чітко пояснювати, які саме дані він збирає, навіщо це йому, і має отримати вашу згоду. Інакше штраф. І ще важливо пам'ятати, що навіть якщо ви не приймаєте файли cookie, це не означає, що сайт не працюватиме. Він буде завантажуватись нормально, але скоріше за все будуть відсутні зручності, які надають cookies, такі як збереження налаштувань або пам'ять про вас при наступному відвідуванні. Якщо вам не важливо, щоб сайт пам'ятав вас, або якщо ви просто не хочете, щоб сайти відстежували вашу активність, відхилити cookies – це цілком нормальний вибір. Проте варто зазначити, що на деяких сайтах без cookies ви навіть не зможете зробити покупки або входити в обліковий запис, адже вони використовують cookies для авторизації та збереження вашого кошика. Тож, якщо вам не принципово, щоб сайт знав ваші вподобання, або ви хвилюєтесь через конфіденційність, можна сміливо відхиляти сторонні cookies. Але надійні сайти, які дотримуються правил безпеки, не завдають шкоди при використанні cookies, а лише роблять досвід більш зручним. Коли точно не варто погоджуватись на куки. Якщо сайт виглядає підозріло і не має захищеного з'єднання, це вже червоний прапорець. Просто гляньте на адресний рядок, якщо там немає замочка або він відкритий, це означає, з'єднання не зашифроване. У такому випадку сайт не повинен отримати доступу до жодних даних навіть через куки. Друге, це якщо сайт просить дозволити сторонні куки. Такі файли дають можливість іншим сайтам, не тому, на якому ви зараз, слідувати за вами. Це може бути банальна реклама, а може бути і щось менш приємне, наприклад, збір вашої поведінки для продажу третім особам. І останнє, якщо ви користуєтесь публічним Wi-Fi, наприклад, у кафе чи аеропорту, краще не погоджуватись на жодні куки. Бо буває, що хтось під виглядом безкоштовного інтернету створює фейкову точку доступу, і якщо ви з неї щось приймаєте, може стежити за вашими діями, включно з тими, які куки отримує сайт. Нагадую, що хвилюватися не слід, навіть якщо ви відмовляєтесь від цих куки файлів, сайт все одно, швидше за все, буде працювати. Просто не запам'ятає вас і не буде під вас підлаштовуватись, а ваша конфіденційність при цьому залишиться під контролем. Якщо це відео було корисним, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. До зустрічі!